Моніторинг та екологічна оцінка водних ресурсів. Це представлена мапа на сайті «ЕкоЗагроза» у режимі реального часу. Переглянути можна дані про якість води. Із понад п'ятсот сімдесяти пунктів дослідження. Про це сповістила прес-служба Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів. За відомостями фахівців Держводагентства, раніше була доступна інформація про стан води за близько тридцятьма фізико-хімічними показниками. Нині ця кількість збільшена. На мапі екозагрози фіксують також вимірювання пріоритетних хімічних показників. Про вміст цих речовин у воді тепер може кожен дізнатися у декілька кліків, зауважили у Міндовкіллі. Екозагроза представляє результати моніторингу, що проводиться у разі виникнення надзвичайних ситуацій, забруднення вод унаслідок бойових дій. Нагадаємо, Міндовкілля запустило застосунок та веб-ресурс «Екозагроза». Постійно ними користуються понад п'ятдесят п'ять тисяч громадян.